Козацькому роду нема переводу. Дивіться, який гарний футляр в шкірі з тисненням золотом. Давайте подивимося, чим же ж він так гарно виглядає. А тут знаходиться всередині графін з козаком Мамаєм, який в сріблі, в позолоті вклеєний на графін кришталевий, та рюмки для горілки з накладками також в металі з козаками. Гарний подарунок для ваших рідних, близьких. В комплекті іде сертифікат, який ви можете заповнити, вказати для кого, від кого, з якої нагоди. Та також іде сертифікат до самого набору, з чого він зроблений, ким і як. Швидко доставимо, реально крутий подарунок, який запам'ятається, і ще й можна його використовувати за призначенням. Під відео телефон, в шапці профілю сайт ексклюзив.